Добрий день і добрий час. Дуже раді бачити вас. На розвагу, жарти, сміх запрошую усіх, усіх, усіх. Гарний настрій нам несе, казка в гості до нас йде.
Привіт, малята! А ви мене пізнали? Хто я? Червона шапочка. Я хотіла бабусі віднести букетик квітів, адже зараз така гарна пора року – літо. Літо, літечко, літо, сонечком зігріто. Малята, а ви любите літо? Так. Ягідки збирати, на вулиці стрибати, купатись, засмагати, веселі ігри грати.
Літо, літечко прийшло, що ж воно нам принесло? Ось разом пограємось і про все дізнаємось. Всі рядочком дружно стали і в садочок крокували. Ми малину полюбляємо, то швиденько позбираємо. Ось команду ми зібрали і в футбол разом зіграли. З другом на гойдальці веселенько, погойдаємось дружненько. На квітковій на полянці запальні почнемо танці. І під літнім дощиком гуляти, раді по калюжам пострибати.
Гарна літня пора, так сказала дітвора.
Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий зайчик. Сьогодні я по лісу йшла і бачила, як зайчик з вітром грав. От кумедно було.
Зайчики стрибають, у травичці грають, вушками качають, один одного наздоганяють. Вітер вітрище налітає і зайчаток він лякає, тож сіренькі поспішають, в свої хатки потікають. Зайчики стрибають, у травичці грають, вушками качають, один одного наздоганяють. Вітер вітрище налітає і зайчаток він лякає, тож сіренькі поспішають, в свої хатки потікають.
А з вітерцем грають не тільки зайчики, а й листочки. Вони ніби розмовляють між собою, а ми папірці візьмемо і теж як листочки шуміти будемо. Листочки в ручках оживають і шуміти починають. Ми їх пальчиком торкаємо, шуміти голосно не дозволяємо. А листочки не мовчали і крутитись починали. На підлогу опускали і листочки заскучали. Знову піднімаємо, шуміти починаємо. Ми їх пальчиком торкаємо, шуміти голосно не дозволяємо. А листочки не мовчали і крутитись починали. На підлогу опускали і листочки замовчали. А ось іще загадку маю, вам її я загадаю. Нумо, хто з дітей згадає, що за звір ніг вісім має? Снує з ниток тонкі сіті, щоб комах у них ловити. Павучок. Є у мене один знайомий павучок. Він навчив мене своїй цікавій грі. Давайте і я вас навчу.
Я павучок сіренький, пухнастий, чепурненький. На павутинці гойдався і на діток задивлявся. Збираймося і в павутину заплітаймося.